Вітаю вас! Сьогодні хотів би розпочати нашу розмову з цитати міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Він розмістив в мережі сьогодні таке. Сьогодні минає рівно місяць, як Росія відмовилася прийняти повне тимчасове припинення вогню, запропоноване Сполученими Штатами. Рівно місяць тому, 11 березня, в Джидді, Україна погодилася на таку пропозицію. Безумовно. Росія відмовилася погоджуватись, натомість висунула умови та вимоги. Водночас Росія продовжувала посилювати терор проти мирного населення. Цю цитату я навів не лише тому, що саме сьогодні місяць, як мало б бути чи могло б бути перемир'я, але також тому, що вона дає розуміння контексту, де зараз ми знаходимося в цьому світі з бурхливими подіями, різноманітними форматами, заходами і так далі. І коли ми подумаємо про цю дату, 11 березня, і про те, що місяць пройшов з того часу, як швидко, швидко американці сподівалися забезпечити припинення вогню, місяць вогонь тільки посилюється. Це означає, що Україна, яка і так не вірить запевненням чи обіцянкам Росії, ще більше, ще раз переконалася, і ми в цьому переконуємо наших партнерів, що вірити Росії не можна. Не можна сприймати ці слова як якісь запевнення, а тим більше гарантії. Отже, на фоні тих всіх розмов і очікувань, припинення вогню, миру, мирних переговорів і так далі, треба робити своє. І це своє Україна робить весь цей час і буде робити далі. Зокрема, важливі події відбулись буквально цими днями, сьогодні і вчора в Брюсселі. Вчора збиралася коаліція охочих на рівні міністрів оборони, а сьогодні відбулося і вже завершилось чергове засідання контактної групи з оборони України, яка називається «Рамштайн». Ці два заходи разом з тим, що було раніше, вже в цьому місяці, в квітні, переконує, що особливо в Європі продовжується рух навколо зміцнення позиції України.
Європейці не зупинилися і не припинили роботу на підтримку України на фоні тих очікувань, які через дії Вашингтону на певний час панували в світі. Нема очікувань. Є необхідність повертатись до того, що було одразу положено, покладено в основу будь-яких мирних врегулювань. Це мир через силу. Україна має бути сильною, Україна може бути сильною, і вона повинна стати ще сильнішою завдяки допомозі наших партнерів. І поступово до цього схиляється вся європейська політична верхівка і всі ті формати європейські, які працюють на напрямку безпеки і економіки. Я б хотів сказати, що на сьогодні ми бачимо вже певну спеціалізацію, певне визначення сфер діяльності і компетенції між основними гравцями в Європі і в глобальному плані. Ну, от почнемо з Європейського Союзу. Європейський Союз – це організація, до якої ми наближаємося, ведемо переговори про членство і так далі. Міністри оборони Європейського Союзу збирались на неформальну зустріч. Це було у Варшаві. І про що вони говорили? Вони говорили про Україну. Про те, що Україна повинна бути посилена, що іншого не вийде, іншого засобу, іншого способу подолати ситуацію, подолати ворога і забезпечити мир в Європі не можна. НАТО – інший безпековий гравець, який багато в чому покладається на Сполучені Штати Америки. Перед засіданням НАТО на рівні міністрів закордонних справ, яке відбулося минулого тижня в Брюсселі, були чергові очікування і сподівання і роздуми над тим, з чим приїде на засідання Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки. Він привіз чіткі запевнення в тому, що Сполучені Штати залишаються з НАТО, залишаються з Європою, але разом з тим він повторив те, що лунало і раніше. Щоб бути сильним, НАТО має збільшити свої внески в безпеку. Всі розуміють, що це стосується європейців. Ми також знаємо, що ті повідомлення, ті сигнали, які привозить Рубіо, які прозвучали в Брюсселі, не означають, що так і буде.
На жаль, позиція Сполучених Штатів Америки на сьогодні така, що вона залежить лише від однієї особи. І ця залежність останніми днями проявилася дуже, дуже чітко. Ми бачили, як швидко змінюється думка і позиція президента Сполучених Штатів Америки і до чого це призводить і може призвести. Отже, треба покладатись Європі на власні сили. Про це, власне кажучи, і були засідання коаліції, яка відбулася напередодні Рамштайну, коаліція охочих, і про це говорилося сьогодні на Рамштайні. І якщо Європейський Союз говорить про зміцнення оборонної промисловості і залучення України до цих оборонних нових закупівель і спроможностей, якщо НАТО говорить про продовження своєї ролі в якості координатора допомоги і логістики для України, а також обміну досвідом в рамках центру, створеного НАТО у Варшаві, в Польщі, то коаліція охочих говорить про те, з чим вийти на майбутні мирні процеси, якщо і коли вони будуть. Коаліція охочих – це не тільки про розміщення контингенту, міжнародного контингенту, військового контингенту на території України, але також і про те, і це прозвучало дуже чітко вчора, що Україну необхідно підтримати зараз і підтримати на фронті, підтримати Збройні сили. Бо без потужної української армії не буде ніяких гарантій миру. Ще раз ми приходимо до того, що головним гарантом незалежності і суверенітету України є наші Збройні сили. Європа нам готова допомогти і буде це робити. І про це говорилося на засіданні коаліції охочих. Було там також сказано і про те, що коаліція буде займатися не лише плануванням, як і в яких центрах, в яких точках локалізувати контингенти, але також буде займатися виробленням комплексних заходів по плануванню і забезпеченню гарантій безпеки України. Рамштайн. Традиційно такі засідання проводяться, нібито нічого нового, але нове в тому, що починаючи з лютого цього року, Рамштайн проводиться вже під головуванням Великої Британії. Британія разом з Німеччиною перебрала на себе керівництво цим форматом.
Хоча, всупереч попереднім заявам і очікуванням, представник Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет онлайн брав участь у засіданні Рамштайну. Засідання, власне, підтвердило те, що і повинно було робити, що чергові зобов'язання про надання допомоги Україні робляться, чергові запевнення і пакети заявляються і йдуть до України безперервно. І це бажання і готовність посилювати Україну не зникає. Це чіткий сигнал, в тому числі і Кремлю, Москві, що ви не дочекаєтесь послаблення підтримки України серед європейців. Європейці налаштовані дуже рішуче і розуміють, що будь-які поступки Росії або прислухання до її вимог, чи то скоротити Збройні сили України, чи то обмежити так чи інакше озброєння, не приведуть до бажаного. А що є бажаним? Бажаним є стабільний мир і безпека в Європі. Основою цієї стабільної безпеки є Україна із своїми збройними силами, які на сьогодні є найбільш досвідченими, найбільш підготовленими, найбільш озброєними для того, щоб протидіяти Російській Федерації. Як заявив міністр оборони Великої Британії після засідання Рамштайну, в цьому році вже анонсовано про найбільшу підтримку на 2025 рік для Збройних сил України. Ще не всі пакети сформовані, але вже зараз він говорить про те, що обсяг цієї допомоги сягатиме 23 мільярдів доларів. Велика сума. І ми знаємо, для чого це потрібно. Це потрібно нам, Україні, не для того, щоб захоплювати чужі землі. Це нам треба, щоб відстоювати незалежність, територіальну цілісність України і забезпечувати мир в Європі. І завершити сьогоднішню розмову, сьогоднішню роздуми про те, де зараз знаходиться Європа у підтримці України, я б хотів повідомленням про те, що Рада Європи, робочі групи Ради Європи погодили Документи, які визначатимуть створення спеціального трибуналу для Росії. Все матиме свій кінець, фінал відомий, притягнення до відповідальності. Мир має бути справедливим. Тому в рамках Ради Європи завершилась технічна робота над документом, і є очікування, що вже в травні буде підписано цей пакет документів, яким буде створено спеціальний трибунал для суду над воєнними злочинцями. Пропонується, щоб підписання цих угод відбулося в Києві. Більше того, символічною датою підписання поки що обрано 9 травня, День Європи. Мир в Європу прийде, а винні в тому, що цей мир був порушений і що в Європі в 21 столітті була розв'язана кривава війна, винні будуть покарані. Трибунал буде створений. Будемо сподіватися, що це станеться вже в травні. Дякую за увагу.